На вашу думку, за вашу аналітику, от що показала нам ситуація з хакерською атакою на «Київстар»?
Показало, що не треба недооцінювати ворога. Вони можуть щось зробити таке, що буде боляче нам і боляче бачити в багатьох сферах. Це і більше 20 мільйонів абонентів компанії, і бізнес-партнери, які зав'язані, тобто там і банківські структури, банкомати, термінали, навіть деякі державні ресурси були зав'язані на сервіси від компанії. Тому треба розуміти, що термін стійкість треба вибудовувати розумно, не бігти по граблях, не через біль і покращувати цю стійкість, а трошки наперед будувати цю стійкість. Тобто всім, я розумію, що ми всі зробимо висновки, всі будуть додаткові резервні картки, сім-картки, будуть додаткові якісь моменти з домашніми провайдерами інтернету. Ну і відповідно, я дуже сподіваюся, що бізнес і держава також винесе висновки і буде в них резервні канали комунікації. Вони не будуть сподіватися на єдиного будь-якого провайдера. Я не буду казати, що ось Київстар там найпоганіше, треба переходити на когось іншого, бо від цього не застрахований ніхто у світі, будь-яка жодна компанія у світі не застрахована від подібних кібератак.
Тобто, Віталій, за вашими словами, один з головних висновків, як для споживачів, як до користувачів, для українців мати альтернативі там сім-картки, альтернативних провайдерів вдома, коли ми говоримо про домашній інтернет. А для компаній це також висновки. І що тут вже от зараз можуть українські компанії такі стратегічно важливі зробити?
Ну, по-перше, компанії, такі як Київстар, це є об'єкти критичної інфраструктури, повинні не просто готуватися, а вже зараз перевіряти знову ж свої плани резервування, плани відновлення, плани реагування на інциденти, тому що вони також під цим мікроскопом нашого ворога, і вони як мішень. А таких компаній у нас тисячі в Україні. Тобто є там дуже-дуже великі, такі як Київстар, такі як енергетичні компанії, і компанії інші, які обслуговують велику кількість абонентів, логістичні та інші компанії. А є не такі великі компанії, але також вони є об'єктом критичної інфраструктури. Також необхідно розуміти, що ви під прицілом, і треба, по-перше, вбудовувати захист, а по-друге, вже готуватися до можливої кібератаки. Можливо, навіть вона вже є успішною, і тому треба включити таку трошки параною, або, як називається воно, трошки академічно, принцип нульової довіри, і шукати ворога всередині. Це також не буде заважати.
СБУ розслідує цю атаку, і от вони сказали, що, ймовірно, тут втручання російських спецслужб. Чи можна це розглядати як початок такого нового формату атак на Україну, можливо, і саме російських атак на Україну?
Не казав би, що це новий формат. Якщо казати про кібервійну і кібератаки, то У березні 2024 року буде рівно 10 років, як вони почали таку масштабну кібервійну проти України. Якщо пам'ятаєте, в 2014 році була зламана інфраструктура ЦВК, Центральної виборчої комісії, потім в 2015-2016 роках ламалися енергокомпанії і лишалися деякі абоненти, споживачі електроенергії були без електроенергії, тобто блекаути були ще до ракетних обстрілів через кібератаки в Україні. В 2017 році всі дуже гарно пам'ятають NotPetya, Петя А, цей вірус, який поклав дуже багато компаній державних і приватних в Україні. Тобто ця ось війна, кібервійна, вона вже дуже давно, 10 років майже, і тому тут нічого нового немає. Тобто просто не треба розслаблятися, не треба недооцінювати ворога, бути готовими на вчора і не дивитися статистику, що там кібератак кількість зростає чи зменшується. Вони постійно будуть, і треба задати собі питання не як вона станеться, а коли вона станеться, кібератака, тому що постійно полюють і, на жаль, інколи успішно.
Ну, в Україні, враховуючи досвід попередній, то там можна очікувати ракетні удари чи шахедами, коли зникає світло, потім там лягає інтернет, мобільний зв'язок, це вже було. Та? А от така ситуація, коли просто частина абонентів одного з компаній мобільного зв'язку в Україні опиняється без зв'язку зовсім, це щось нове. От якщо говорити про таку підготовку моральну до тих сценаріїв, які можуть бути, що може бути в найгіршому варіанті? Які сфери потенційно під загрозою?
<laughs> Не хотілося б лякати, але те, що я там згадував, об'єкти критичної інфраструктури, це якраз ті компанії, від яких залежить або там працездатність великого бізнесу, великих компаній, державних компаній, або населення України. Тобто це атаки на, от я казав, що енергетичні компанії, вони вже робили, вони вже мають такий досвід, успішний, на жаль, і будуть продовжувати його робити. Це будуть і телеком-компанії, всі великі і інтернет-провайдери. І якщо ми згадаємо минулий рік, то дуже багато невеличких інтернет-провайдерів було також зламано, зупинено їх і роботу, і вкрадені дані абонентів. Це і логістичні компанії, великі і не дуже великі, ті, там, що наші посилки і приватних осіб, і великі перевезення. Це і аграрні компанії, які також були під, скажімо так, ударом ракет і шахедів. Також кібератаки не виключені, тому що кібератаки, вони дешевші, ніж ракетні атаки, і їх проводити, а інколи навіть ефективніше. Бачите, там ракетами «Київстар» завалити було б дуже важко, а ось кібератакою сталося можливо. І тому тут треба розуміти, що ось ці компанії, там про державні компанії також можна сказати, там Метрополітен, наприклад, це компанії, які також там ось обслуговують населення під час війни, там, наприклад, сигнали повітряної тривоги, також через атаку на «Київстар» стали недоступні там. Тому треба готуватися, що такі подібні атаки на об'єкти, від яких залежить дуже багато чого в країні, будуть, обов'язково будуть. Чи будуть вони успішними, це залежить вже від нас, як спеціалістів з кібербезпеки, так і працівників цих компаній, на які будуть ці атаки.
Віталій, дякую вам. А отак, щоб підсумувати коротко, тобто, що треба мати? Кілька сім-карток, радіо на батарейках, що ще може допомогти зорієнтуватися в просторі, якщо от все виключається?
Так, ну, як ми вже блекаути пережили, тобто необхідно мати обов'язково це радіо або рацію для зв'язку з близькими, з друзями, з якими там домовитися. Знову ж таки, альтернативні варіанти провайдерів і також для вашого провайдера придбайте спеціальний пауербенк для вашого роутера, тому що інколи провайдери працюють навіть під час блекаутів, просто треба, щоб у вас працювало обладнання вдома, тому додаткові пауербанки. Ну і не треба паніки, це головне, це чого хочуть добитися наші вороги, щоб була паніка, щоб були стреси. Під час паніки нами дуже легко управлятися. І читати інформацію з перевірених джерел, не читати неперевірені телеграм-канали, інтернет-сайти, тому що там під час цих атак є ще інформаційна атака паралельна, яка розганяє зраду, розганяє цю паніку для того, щоб там знизити довіру до влади і підвищити цей градус недовіри і стресу в суспільстві.
Дякую вам за те, що долучилися і дали такі корисні поради. Ну, підготовка до цього інформаційна також має велику грає роль, щоб дійсно бути готовими були готовими до всього наші слухачі, глядачі. Віталій Якушев, директор компанії з кібербезпеки 10Guards, був гостем нашого ефіру. Дякую.